Всім доброго дня, з вами Віталій, канал Метал Джаз. От розточую таку от річ, це щось до екскаватора. Тут мені були такі от отвора, хочуть люди зробити, щоб були втулки отут. От, а втулки такі розрізні, от вони, втулки розрізні. І їх так якби треба розточити під такий отвір, що коли запресуєш втулку в отвір, допустимо, от в цей, я вже тут зробив, щоб вона зжалася настільки і там от пройшов оцей палець, щоб той палець не забивати, але щоб він і не люфтив. От, мені вдалося оце от таке робити. Тут такого, тут люфт біля трьохсотих. От. Якраз палець заходить, бо він, виходить, от оцими от вухом, він отак от заходить і в ті втулки проходить, там його затягують на різьбу, і він от фіксується в цих от, щоб не проверталося. Щоб не проверталося. І отут його затягують. І там контрагають. От. Така от забавка. І потім, коли воно їм розбиває, оті втулки вони купляються, вони їх вибивають і ставлять нові втулки. І так здавалося би, я так згрубшу поміряв, дивлюсь, ну, вроді би мав би бути отвір п'ятдесят, але думаю, зроблю такий пробничок, щоб запресувати туди втулку. Я її беру, запресовую і бачу, але цей пробник розточую до п'ятдесяти, не доточую сім сотих. Ну, сорок дев'ять, дев'яносто три роблю. І потім, коли запресовую, міряю, міряю палець, дивлюсь, бракує ще дванадцять сотих. дванадцять сотих бракує. Значить, тоді беру наступну точу вже на десять сотих меншу, бо мені так би треба дати той люфт, хоча б дві сотих. І оце от вже другу, який я пробник зробив, отвір. І тут вже дивлюся, є. Там дві-три сотих зазор получився. Ну, я думаю, воно ще, певне, та втулка трохи ще роздавлює оцю от річ десь на якусь одну соту. Бо тут стінка не є така груба в порівнянні, як отут буде. Ну, але я думаю, це вже буде нормально. Навіть якщо втулки оті трошки бувають різними, то воно, якщо на якийсь зайде туго, ну, то там бормашинкою поправив отвір, бо він по-любому не факт, що буде круглий, бо вона ж розрізна.
То, то вже такі нюанси соті можна підганяти. Під час, як то кажуть, пусконаладки, його зборки, можна вже собі там допиляти, як то тато точе, а ми тут сокирою поправимо. Коротше, якось так. А тепер, як попадати в розмір, бо тут вийшло багато таких проблем. Перша проблема – хід стола. От з цього станка хід стола двадцять два сантиметри, ну двісті двадцять міліметрів. Отут у нас виходить більша відстань. Тут виходить відстань, от кажу, як є, двадцять чотири, двісті сорок, бачите? І, а хід в нього, по-моєму, чи двісті двадцять, чи двісті тридцять, ну щось типу того. Ну, коротше, мусив познімати кінцевики. От, коли зняв кінцевики, то хід тоді вже збільшився. І без кінцевиків він тут становить десь порядка, отут я маю зазор приблизно біля двох. Ну, коротше, двісті п'ятдесят, десь двісті п'ятдесят п'ять. Якраз вистачило. Та якби одну проблему розв'язав, потім друга проблема. Оце от борштанга. Вона вийшла коротка, вона не переходила оце наскрізь. То щоб вона переходила, мусив зробити отакий от різець з вигином наперед. От видно, бачите? Він так якби неприродній для нього. Провернути не годен на малій подачі. От. Мусив зробити такий спаяти різець цікавий. І він якраз вже, коли він тако поданий наперед, то він мені отут вже виходить буквально на, на три міліметри переходить. Думаю, добре. Потім наступна проблема. Вона не має мікроподачі. Але дуже добре, що є різьба. То ту проблему зараз вам покажу, як то її можна рішати. Ось та проблема рішається теж, ну, нескладно. Ставиш мітки собі. От, допустим, тут крок різьби півтора. Значить, якщо прокрутиш один оборот, ти тут ось знімеш півтора міліметра. Це буде, відповідно, половина, то вже рахуйте, буде там сімдесят п'ять сотих. Та й... А якщо маленькі речі знімати, от я собі отак же вирахував, от бачите, я отут от підкручую і ставлю, е- камера так не передає.
От оцей проріз в мене, він рівно йде з міткою. Мітка оця в ширину проріза. І коли я отак от скручую його, що, от бачите, воно вийшло мімо, це, я знаю, мені знімає приблизно біля семи сотих. От. Та й все. Якщо так, що з кроком у дві-три сотки тут можна запросто йти. Навіть з такою різьбою. Ну, це коли ти вже, скажімо так, підкрадаєшся до розміру. А з грубшого то крутиш там. Та й з грубшого то не є проблема, скажімо так. Ну от і все. І от зараз я собі накрутив приблизно десь так сім десятих і йдеш та й розточуєш. Я собі таку йду його з кроком там сім десятих або до міліметра, ну, щоб не сильно нагружати різець, щоб я його не, не підламав якось так. Та й помаленьку, помаленьку і, і пішов. От подача, подача найменша, подача найменша, а обороти, обороти двісті. І все. Головне не забувати отут от забрати гайку, бо різець може пройти, а гайка може впертися. Та, та гайка, якою ви подаєте різець. Перед проходженням я її знімаю. Ну, потім вже останні проходи, то її можна залишати, бо вже діаметр дозволяє, але перші проходи то ні. Оп. Ну, наразі всім щасливо.